Всім доброго дня! Сьогодні у нас у продажу Renault Megane третього покоління 2012 року випуску, 4 місяць. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готов пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 197 тисяч. Пробіг автомобіля 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою, виписками з РДВ. Також пробіг можна перевірити за допомогою ВІН-коду, який буде в описі під відео, за допомогою платних сервісів або за допомогою комп'ютерної діагностики безпосередньо під час огляду транспортного засобу на місці. Немає жодних проблем. До пробігу ніхто не лазив, нічого там не робив, пробіг 100% оригінальний. Це дуже велике везіння знайти автомобіль в Нідерландах з таким пробігом за адекватні кошти. Дуже нам пощастило. Автомобіль повністю обслужений, зроблена дистриб'юція, замінений ремінь ГРМ, ролики, помпа. Також на 184 тисячах у автомобіля повністю замінена гальмівна система, встановлені нові гальмівні диски, гальмівні колодки, гальмівна рідина, а також замінено мастило в двигуні. Тобто на даний час автомобіль не потребує жодних вкладень, повністю обслугований і готовий до експлуатації. По кузову автомобіль має два підкраси косметичні. Це, як завжди, права задня арка. Я вже декілька разів казав у своїх відео, що в Нідерландах є така проблема. Є маленькі стовпчики, бетонні або залізні на паркінгах, біля супермаркетів, торгових розважальних центрів, які надзвичайно гарно шкрябають наші чудові автомобілі. І це кришка багажника. Так само, лише косметика. Товщина фарби показує 190-180 до 200 мікрон. Оком ви це не побачите, зроблено дуже якісно, зроблено в Нідерландах. Тому жодних зауважень по цим роботам нема. Також в автомобілі не крутився не один болт, не знімався не одна деталь. Всі стікла в автомобілі рідні 12 року, включаючи лобове. Тобто ні про яке ДТП мова не йде навіть близько. Всі прийоми в автомобілі також рідні.
На жаль, не можу зараз це продемонструвати за допомогою товщиноміра фарби, тому що банально холодно, сів акумулятор. Але я обов'язково зніму додаткове відео або при бажанні скину його людині, яка буде цікавитися даним автомобілем. Тобто задня ляда і права арка 170-180 до 200 мікрон. Тобто це лише другий шар фарби, нічого більшого абсолютно. Автомобіль знаходиться на оригінальних 17 легкосплавних дисках. Чудових дисків в чудовому стані, без подряпин, всі чотири. Також на автомобілі встановлена дуже гарна резина. 24-й тиждень 2021 року, 4 сезони, це всесезонна резина. Залишок протектору десь відсотків 80. Надзвичайно гарна резина. По комплектації, це комплектація Bose, повноцінний Bose, який включає в себе передній парктронік, денні ледовські ходові вогні, складання дзеркал, безключовий доступ, задні парктроніки, також 4 склопідйомники, підігрів дзеркал, це стандартний набір. В автомобілі стоїть преміальна акустика Bose, 8 динаміків, підсилювач, а також сабвуфер, який встановлений у ногах у переднього пасажира. Також в автомобілі встановлена система Start-Stop, ESP. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, двохзонний клімат-контроль, кнопку Start-Stop, мультимедіа, також навігацію, електроручник, круїз-контроль, систему Air Quality Sensor. І зараз заведемо автомобіль. Автомобіль заводиться з півоберта, немає жодних помилок, нічого навіть близько. І в автомобілі встановлена камера заднього огляду, яка малює траєкторію повороту керма. Тобто це повноцінний Bose з усіма опціями, які мають бути. По салону автомобіль дуже збережений, в дуже гарному стані. Всі дверні карти, панелі, пороги, резиночки, всі ціленькі, нічого не подряпано, не порвано. Стан водійського сидіння, стан керма, дуже збережений салон, автомобіль 12-го року, майже 200 тисяч пробігу, але стан салону надзвичайно гарний. Дверні карти. Хімчистка в автомобілі не робилася, лише легеньке вологе прибирання, комплект ковриків, два ключі.
Немає ніяких подряпин, вм'ятин від ременів безпеки, як зазвичай це в даних автомобілях. Також зараз у нас дуже просторий багажник зі шторкою, для того, щоб можна було помістити собі всі необхідні речі. В автомобілі є ремкомплект, тобто компресор з герметиком. Так виглядає з цієї сторони. Він-код, будь ласка, для перевірки. Пробіг без жодних проблем. Стан сидінь. Дуже гарний збережений автомобіль. На даний час, так як я казав в попередньому відео, ціни на дані автомобілі зросли. Це пов'язано з тим, що курс євро пішов догори, а тому під час конвертації валюти співвідношення курсу євро впливає на ціну автомобіля. Якщо я казав, що минулий автомобіль, коли приганявся, співвідношення євро до долара було 1,06, 1,07, то зараз 1,08, 1,09 навіть в деяких випадках. Тому розмитнення ще подорожчало. Що буде після нового року, ми поки що не знаємо, сказати не можемо, однак це від нас не залежить. На цю ситуацію не ви, не ми, на жаль, вплинути ніяк не можемо. Автомобіль не має жодних якихось вмятин, подряпин, царапин, притертостей, потертостей, нічого серйозного. Собі йду. В дуже гарному стані, збережений, обслужений автомобіль. Брати, їздити і насолоджуватися. Автомобіля дуже гарний колір, темно-сірий металік. Виглядає надзвичайно чудово, він не такий прискіпливий, як чорний колір. При цьому вигляд має надзвичайний. Кого зацікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання. Приїжджайте, дивіться, купуйте, автомобілем будете задоволені 100%, це я вам гарантую. По всім питанням, які не були почуті у цьому відео, будь ласка, телефонуйте 066 267 89 87. Звати Анатолій.
Приїжджайте і насолоджуйтесь автомобілем. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба. Перемога, як завжди, буде за нами. З наступаючими святами. До нових зустрічей, до побачення.